УЗД вдома у пацієнта. Часто запитують, наскільки це реально, як, коли я живу на п'ятому поверсі, можна отаку бандуру затащити до мене додому та провести дослідження. А на таку бандуру нам не потрібно затаскувати нікуди. Апаратик у нас мобільний, ультразвуковий, і навіть у таку бандуру також не потрібно нам затаскувати. Цей апаратик розбирається, виймається тільки блок, який поверхневий. Це все робиться доволі просто. Береться такий от манюсінький ноутбучок, в якого роздільна здатність достатньо висока. Зараз ми вам її продемонструємо. І такий апарат можна поставити в будь-якому місці, навіть вдома на будь-якій тумбочці, прикроватній, навіть на стілець. Ми його ставимо, приєднуємо до блока живлення. Можна працювати без блока живлення, але якість зображення буде значно гіршою. Зараз покажемо, яка тут буде якість зображення. Приєднали блок живлення, запускаємо. Ми маємо пацієнта, на якому ми зараз покажемо. Як ні. На прикладі дослідження судинок і щитоподібної залози, наприклад. Потримай, будь ласка. Так, щоб у нас було видно екран більше, щоб ми могли показати якість зображення. Давай, акцент у нас сюди. Так, зараз ми бачимо на екрані структуру щитоподібної залози. Чітко можна роздивитися будь-яку структурку. Також у нас тут поруч ми бачимо сонну артерію. Також ми бачимо якість, яка, і ми можемо виміряти швидкості току крові, ми можемо виміряти навіть товщину судинної стіночки, яка менше міліметра. Так що ми так от зробили. Ми зараз його приблизимо трошечки. Ми зараз його фризуємо і вимірюємо товщину стіночки, щоб уявити, яких розмірів це все, всі ці структурки. Ми от зараз Вам покажемо. Значить, ось товщина стіночки у нас зараз 0,8 мм. То якщо ми можемо з такою роздільною здатністю до менше міліметра на ньому проєктувати, то уявіть, як можна тут все чітко дослідити.